Травень ніжно ступає по світу, сонце сяє, дарує тепло, розквітають барвисті всі квіти, все довкола немов ожило.
Свято, на яке чекає кожен учень і не менше чекає вчителів. Свято завершення навчального року.
Третій рік триває повномасштабне вторгнення. Дякуємо Богу і Збройним силам України за кожен день нашого життя.
Вічна пам'ять мужнім героям, які загинули на цій жахливій війні, захищаючи нас. Оголошуємо хвилину мовчання.
Шановні колеги, батьки і любі мої учні, я вітаю вас із завершенням навчального року. Як усе в житті, і він добіг кінця. Але результати цього навчального року дуже добрі, бо були такі учні, не всі, ясна річ, але більшість, які постійно відвідували онлайн-заняття, творчо, креативно, наполегливо виконували всі завдання і отримали гідні результати. Хочу окремо подякувати вчителям в таких складних умовах, під вибухами, під постійними звуками тривоги, за відсутністю електрики, ви створювали найкращі моделі уроків. Ви намагалися вкласти в дітей весь той багаж знань, яким володієте самі. Хочу низький уклін зробити батькам. Я знаю, як вам було важко, як це складно в цих умовах контролювати процес навчання ваших дітей. Але, що б не було, війна, трагедії, катастрофи, тривоги, ви в першу чергу дбали про своїх дітей і намагалися, щоб вони не відчували всіх цих жахіть, а здобували знання. Дякуємо вам. Діти, ви молодці, ви справжні воїни, бо ваша зброя учнівська – це здобуття знань. І ви гідно подолали супротивника, а тобто наполегливо вчилися. Не хотілося. Хотілося відпочивати, байдикувати, грати в комп'ютерні ігри. Хотілося не вчитися. Я теж цього колись хотіла. Але ви збирали свою дисципліну, силу волі і здобували знання. Молодці! У такому режимі працюйте і далі. І повірте мені, війна тоді швидше завершиться. Адже ми разом з нашими захисниками виконуємо свою місію. Приходить літо, тож нехай воно буде для вас без тривог, без вибухів, без жахів, без страхів. Щоб воно було щасливим, щоб ласкаво світило сонечко, щоб ви засмагли, відпочили, наїлися суниць, черешень, вишень, щоб знову сіли за комп'ютери або парти. Я думаю, що це не головне. І здобували знання.
Ми всі сподіваємося, що повернемося до наших шкільних стін, але буде як буде. Головне – не втрачати надію. Окремо хочу провести у доросле життя наших випускників. Ви молодці! Весь рік наполегливо вчилися, приймали участь в олімпіадах, в конкурсах, здобували перші місця, призові місця. Ви молодці! А отже, нехай ваша дорога і надалі стелиться рівненько, в ній буде якомога менше перешкод, і я вам бажаю ніколи не забувати, звідки ви пішли в доросле життя. Нехай вам щастить!
Дорогі діти, нехай попереду ще багато років навчання, а вже зараз можна відпочити і порадіти своїм першим успіхам, досягненням. Адже у вас їх чимало, і кожне, навіть і найменше на перший погляд, заслуговує на окрему увагу, похвалу і великі овації. Перемагайте, шукайте себе і досягайте та підкорюйте нові вершини.
Ми, звичайно, не найстарші, але вже є не малюки. Знаю всі четвертий клас. Це також випускники.
Вже позаду початкові перейшли у п'ятий клас. Хай приймає старша школа у свою сімейку нас.
Весна у літо переходить плавно, і час розваги настає для нас. Здається, зовсім ще недавно ми малюками йшли у перший клас.
Ми лиш на першу сходинку ступили, а скільки ж сходинок таких. Ми початкову школу закінчили, де завжди пісня линула та сміх.
Тепер залишаємо початкову школу, і уперше все було до нас. Років цих не забудемо ніколи, і вчитель привела у перший клас.
Так швидко час минув вже понад нами. Ще тільки вчора всі за партами сиділи, а вже сьогодні в двері нам постукав травень. Випускники, в одну лиш мить ми зрозуміли.
Дорогі мої випускники, любі діти, сьогодні у вашому житті особливий день. День, коли ви прощаєтеся зі школою і вирушаєте у новий світ, сповнений великих досягнень і викликів. З великим трепетом я згадую той день, коли ви вперше прийшли до школи. Пригадуються наші перші уроки, ваші перші досягнення і маленькі перемоги. Пам'ятаєте, як ви любили їсти цукерки, ходили в походи, кататися на санчатах, святкувати дні народження, досліджувати, ставити вистави. Все це було, коли ви були такими маленькими, тендітними малюками. А сьогодні перед нами дорослі, впевнені в собі особистості, готові до нових звершень. Діти, мені пощастило бути вашою першою вчителькою і супроводжувати вас 4 роки впродовж такого важливого для вашого життя моменту.
Кожен із вас унікальний і неповторний, і я впевнена, що попереду у вас багато чудових моментів і великих досягнень. Бажаю, діти, вам сміливо йти вперед, ніколи не зупинятися на досягненому, завжди залишатися вірними самим собі. Бажаю, щоб у вашому житті вас завжди супроводжували любов, успіх, віра і надія. Діти, ви варті досягти найкращого. Треба лише вірити у себе, у свої сили, і тоді всі вершини будуть вам підкорені. Успіхів вам у житті, мої любі діти!
Тож сьогодні вже час нам прощатись, чогось сумно і голос тремтить. Вчора були хлоп'ята й дівчата, а сьогодні дорослі вмить.
Не віриться сьогодні, що рік вже завершився, бо завжди так хотіли дорослими ми стати. Як хочеться, щоб час на мить зупинився, щоб досхочу могли ми ще в футбол пограти.
Школа нас сьогодні проводжає, щоб кожен вибрав у житті свою дорогу. Куди життя нас заведе, ніхто не знає, але й про школу ми не забудемо ніколи.
Ми вдячні кожному, хто поряд був цих 9 років, учителям, які навчали і сварили, бо саме з вами ми до знань зробили перші кроки, бо саме ви любити рідне все навчили.
Сумно на душі не було усе життя без школи. І нас чекає, та не забудемо своє шкільне минуле, бо той, хто любить, вічно пам'ятає.
Впевнено підкоримо сьогодення, чекає успіх нас країні миру і добра.
Любі наші діти, з любов'ю і гордістю дивимося ми сьогодні на вас, таких дорослих, красивих і чарівних. Пишаємося вами і бажаємо вдалого старту у доросле життя. Трішки тривога огортає наші серця, адже ми переживаємо, як надалі складеться ваше самостійне майбуття.
Сьогодні зі шкільного порогу вас понесе доля у нові незвідані далі. Але де б ви не були, чи вдень, чи вночі, чи далеко, чи близько, знайте, буде поруч з вами вона і на відстані здатна творити дива. Для неї немає перепон, вона підтримає вас у хвилини відчаю, додасть вам сили, коли вам буде важко, вселить надію, якщо до вас закрадатимуться розпач і зневіра. Буде з вами поруч, коли покинуть усі, і приведе до успіху та перемоги.
Дорогі діти, ми завжди підтримуємо вас і будемо оберігати від небезпек, а своїми молитвами і світлими думками будемо вимолювати для вас світле майбутнє та життя без війни під чистим та блакитним небом і теплим сонечком. Адже кожна мама і тато мріють про те, щоб їхні діти були здорові і жили в безпеці і радості.
Йдіть завжди за своєю мрією і не відступайте. Знайдіть щастя в житті і не пропустіть його. Успіху і успіхів вам на складному, але дуже цікавому життєвому шляху.
Сьогодні, зі словами вдячності, ми, батьки, звертаємось до адміністрації, перших вчителів, класних керівників, педагогів та усіх робітників нашої гімназії. 9 років наші діти ходили на навчання, і кожного дня ви зустрічали їх з турботою. Підтримували, допомагали, надавали ґрунтові знання, організовували дозвілля, створювали комфортні умови для навчання та відпочинку. Ви раділи з нами за успіхи і перемоги наших дітей, переживали і підтримували їх, коли були поразки чи невдачі, давали мудрі поради та допомагали нам у вихованні. Низький уклін вам за вашу тяжку, шляхетну працю.
Зі шкільного найріднішого порогу, з найкращої юнацької весни. У добрий час, у світлу путь дорогу благословляємо вас, доньки і сини.
Любі діти, сьогодні для вас особливий день – день закінчення школи, закінчення уроків, закінчення учнівського цікавого життя. Пригадую, як ви прийшли маленькими та несміливими у п'ятий клас, усе нове, незнайоме і поруч нема першої улюбленої вчительки. А зараз вас вже не впізнати. Ви красиві, дорослі, впевнені в собі молоді люди. Усе в житті має свій початок і кінець. Як писала Ліна Костенко, кожен фініш – це, по суті, старт. Тому впевнено йдіть назустріч новим можливостям, новим відкриттям. Шановні батьки, сьогодні мені хочеться подякувати вам за гарне виховання ваших дітей. За весь цей час ми з вами стали друзями. Ми допомагали один одному, вирішували різні питання. Вашу підтримку та розуміння я відчувала завжди. Дякую. Нехай Господь дарує вам та вашим дітям здоров'я на багато-багато щасливих років. Дорогі мої діти, не розгубіть тих цінностей, які ви отримали від своїх батьків та вчителів. Нехай вам щастить! Всього найкращого!
Привіт, малюк! Колись, як ти, я йшла до школи з мріями душі. Тепер прощаюсь, та скажу тобі, це шлях до вірної мети.
Знову в школі ми учились, нам туди іти хотілось, та нарешті час настав, закінчили перший клас.
Вам світ ми пізнавали, малювали, рахували, разом вчилися читати, легко граючи складати.
Повір у себе, ти зростеш, і знань багато здобудеш теж. Учись, навчайся, будь сміливим, і світ тобі відкриється яскравий дивний.
Я обіцяю, буду старатись, до знань знала хоч і ти, колись я зумів попрощатись, подякую душі.